Сьогодні ми працюємо над тематикою конфлікту основи порозуміння, і основна мета даного тренінгу – це все ж таки надання інформації про конфлікт, про важливість його розуміння, про важливість розуміння, що він є неминучий, і, звичайно, про можливості його трансформації. Ну і, звісно, мало часу, але ми спробуємо напрацювати певні навички порозуміння в колективі, в сім'ях і так далі. Різноманітна сфера застосування медіації – це починаючи від відновного правосуддя, сімейної медіації, шкільної медіації, організаційної медіації. Можливо сказати, у будь-якій сфері нашого життя необхідні дані знання та навіть просто спілкування у своїй же сім'ї.
Нашій команді здалося важливим підсвітити цю тему, навіть розуміючи, що конфліктів ми не можемо уникати, тому що це насправді основа розвитку соціуму, як сьогодні вже звучало на тренінгу. Але ми можемо зробити ці конфлікти конструктивними. Ми можемо зробити їх такими, які призведуть до розвитку і далі зможуть допомогти кожному з нас знаходити спільну мову з людиною, з якою важливо знайти для вас спільну мову.
Зараз працюю над проєктом створення своєї власної школи мислення. У мене вже є авторський курс про саморефлексію, і конфліктологія дуже пов'язана, в принципі, з темою, з якою я займаюся. І, відповідно, отримати навички з суміжної області будуть дуже корисними.
Я бачила попередні тренінги, да, ряд серій тренінгів. І саме цей мене зацікавив, тому що тут про конфлікт. Да? Він у нас у повсякденному житті, на роботі, не знаю, можливо, інколи з друзями. Останнім часом він частіше, ну, наприклад, в моєму житті якось так виходить. І тому хотілося б більше про це дізнатися, який він може бути, да, як він там, не знаю, розповсюджується на кого, як, і як його можливо або вирішити, або хоча б відвести трошки в інше русло, або його пом'якшити.
Я взагалі дуже конфліктна людина, <laughs> тому я оце хочу зрозуміти для себе, перш за все, як з цим боротися, як це працює. Мені дуже сподобався, все сподобалось. Саме місце, тут дуже приємна атмосфера, вона дуже розслабляє. Люди, вони дуже круті, всі на одному якомусь вайбі. Мені дуже сподобалось.